Всім привіт! Сьогодні зроблю огляд на одні шиповки, які придбав приблизно місяць тому. Зробив вже в них декілька тренувань, виступив не на одних змаганнях, тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! І це ось такі шиповочки Nike Zoom Rival X S, як ви бачите. Зараз поглянемо більш детальніше на них і переходимо до детальної інформації.
Bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better.
Тільки що ви могли побачити дані шиповки, хочу сказати трішки про лінійку Rival. Її називають універсальною, адже тут поєднана чудова ціну та якість, виготовлена з сучасних синтетичних матеріалів і також зроблено прекрасну підтримку стопи. Тобто стопа держиться тут, ось як ви бачите, прекрасно, зашнуровується і стопа не двигається. І ще хочу сказати, що дана лінійка має різні шиповки для призначення, тобто є для спринту, називається Zoom Rival S, є для середнього бігу, називається Zoom Rival M, і є для довгого бігу, це Zoom Rival D. І також, як у мене, це для пересіченої місцевості називається Zoom Rival X S. Як ви бачите, ось така підошва, і тут така підошва. Так що, в принципі, ними можна бігати і по стадіону, але тут трішки повище буде підошва і трішки друга буде резина. Так що перейдемо до матеріалів, з яких вони виготовлені. Верх дана шиповка зроблена з якісної сітки під назвою Engineered Mesh, яка має гарну вентиляцію, гарно вентилює ваші ноги і можна бігати в різну пору року, ось така вона. Також є такі різні рисочки, тобто зроблена ось такими ромбиками, які додають зовнішній вигляд цим шиповкам більш привабливіший. Також є різні вставки захисні, щоб шиповки ваші не рвались так швидко. Тобто взагалі, можливо, не рвали ось тут, як бачите, є і на носку є там, де завжди рветься. І також підошва продовжена до самого носку, щоб носок не збивався. Проблем зі шнуровкою тут немає, шнурки зроблені якісно, звичайний ось такої тканини. Тут язичок тоненький, але він не здавлює вашу стопу. І ще хочу сказати, що навколо п'ятки зроблена ось така подушка для додаткового комфорту, і п'ятка є жорсткою, тобто, як бачите, я згинаю, і вона є жорсткою. І ще хочу сказати, що зовнішній вигляд даних шиповках просто прекрасний, неймовірний, привабливий, тобто ти одягаєш їх і хочеться тобі бігти все швидше і швидше. Підошва дана шиповка оснащена шести цвяхами ось такими, як ви бачите, чорними, тобто вони вже трішки підтерлися. Далі хочу сказати, що тут протектор непоганий, який забезпечує прекрасну амортизацію. Хочу сказати, чому я взяв для пересіченої місцевості, адже тут більш вища підошва, тобто я бігаю більше на п'ятку, ніж на стопу і на носок, тому я взяв там, де побільше буде амортизація, та там, де повище буде. Тобто як такі марафонки, вони як виглядять, але з цвяхами. Далі хочу сказати, що тут резина, тобто там, де більш піна, вона м'яка йде, а тут більш твердіше, там, де резина. Перші мої враження всіх шиповок є позитивним, адже раніше я бігав у своїх старих пумах, Ось таких там дизайн трішки був інший. Тут е, зроблена була е, ось така пластина пластмаса, де були шипи, а далі була більш вузька підошва з резини. В принципі, в них більше бігав на п'ятку, тобто це процентів дев'яносто дев'ять, і один процент бігав на стопу. Так що, в принципі, вони були непогані, але я їх вже підтер, вони вже були у хекаті, тому вирішив вибрати ці шиповки і сказати, чому я вибрав іменно саме ці для пересіченої місцевості, адже тут є висока підошва, далі є ось такий протектор непоганий, тобто який забезпечує додаткову амортизацію. Вони такі вигляд як більш марафонки, тобто кросівки, але з шипами. Також зовнішній вигляд просто них прекрасний, такий привабливий, жовтий, тут є блакитні вставки, також чорні вставки, тому вигляд вони просто неймовірний. Тут є такі різні надписи, тут є різні надписи. Так що вони є надзвичайно комфортними, ти одягаєш їх, вони тобі не здушать ні стопу, ні там не душать. Стопа тебе держиться прекрасно, тому, в принципі, я вже зробив вже пару робіт, по сто п'ятдесят робив, в середньому час в мене вийшов по двадцять чотири секунди, по триста робив десять разів, також вийшов там непоганий, в принципі, час по п'ятдесят чотири секунди, але хоч і трішки швидше. Так що, в принципі, непогані, також виступив на різних змаганнях, це на чемпіонаті України біг там три кілометри, пробіг за десять нуль шість і біг ще на чемпіонаті Полтави у Гребінці біг там півтори тисячі метрів, пробіг я за тоді за чотири п'ятдесят один. В принципі, вони бігають непогано, тобто ти біжиш в них комфортно, як у кросівках, вони гарно чіпляються за поверхню, по якій біжите. Тому я рекомендую, якщо ви хочете взяти шиповки такі по вигляду як кросівки, щоб вони бігати довгі дистанції, довгі роботи, тому, в принципі, це ідеальний ваш варіант, в принципі, вони є чудовими, так що перейдемо до висновку цього відео. Висновок даного відео хочу сказати, що дані шиповки є прекрасними для тих, хто вибирає шиповки такі як кросівки, як марафонки. Маса їхня е, легка, сто сімдесят грамів у розмірі двадцять сім з половиною. Хочу сказати, що вони більш призначені для вузької стопи, тобто ти їх одягаєш, тебе стопа не двигається ні вліво, ні вправо, тобто вона, можна сказати, як е, шиповок те повністю не відчувається. І ще хочу сказати, що цей розмір двадцять сім з половиною рівно є на ногу двадцять сім з половиною, тобто там запас зовсім мінімальний, ти одягаєш, в принципі, так і потрібно. Невеликим запасом, адже коли буде запас, там потім буде двигатись і ти будеш вже не так і бігти комфортно. Тому хочу сказати, що вони комфортні є, тут підтримка є стопи, тут підтримка гарна стопи, також тут є різні захисні вставочки, тому хочу сказати, що кому сподобалося таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал, до зустрічі, слава Україні, до нових перемог!